Привіт! Мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми говоримо про енергію та як наповнюватись нею. В розрізі програми «Я в себе є» ми вже говорили про енергію та куди вона дівається. Сьогодні я тобі розповім та поділюся лайфхаками, списком, який має мати кожна дівчинка та жінка, як наповнитись та як отримати цю енергію з простору. Першим завданням це буде прописати, що я хочу робити, але не роблю. І друге – це що я не хочу, але роблю. І ти зрозумієш, куди втікає твоя енергія і де ти її можеш отримати. Тобто, якщо ти хочеш танцювати і ти це хочеш робити, то ти можеш зробити це зараз навіть. Встати і потанцювати, включити собі музику і не відкладати на потім. І один з лайфхаків – це говорити вголос. Я хочу танцювати. Проговорила це вголос, твій мозок зрозумів, що ти не жартуєш, і одразу робиш дію, одразу йдеш танцювати. І це працює будь-чим. Друге завдання – це скласти список. Такий список має бути в кожної дівчини, що тебе наповнює. І це він вже йде не від виснаження, так, що ось вже сталося, тебе болить спина, поясниця, шия, голова. Ти перенавантажила себе роботою, і ти цей список знаєш наперед. Якщо в мене цей тиждень дуже такий складний і напружений, значить я не після цього тижня записуюсь на масаж, а роблю це перед тим. І дуже важливий момент, насправді, нас не привчали до цього, що люди відновлюються наодинці. Тому це нормально, коли ти хочеш побути наодинці. Ти можеш запросити себе на побачення і приділити собі час. Є такий вислів, що під лежачий камінь вода не тече. Так само з тілом. Якщо в тебе немає енергії і ти лежиш, дивишся серіали чи заїдаєш стрес, старайся вийти з цього стану. Ми мусимо брати відповідальність за своє життя на себе. Ніхто не прийде і не врятує тебе. Ти це можеш зробити сама. Ти можеш відновити цей рівень енергії тим, що ти просто встанеш і почнеш діяти. Тому оце все, отакі дрібнички, вони наповнюють тебе. Також це може бути ванна, це може бути спа, це можуть бути різні такі речі. Тільки не роби помилку і не заїдай стрес. Тобто не привчай себе До того, що ти нагороджуєш себе їжею. Коли мене питають, звідки в тебе стільки енергії? Тому що я роблю те, що мені подобається. Я транслюю те, що мені подобається. І я живу за принципом «захотіла, зробила». І зараз ми з тобою перейдемо на коврик і там будемо працювати з тілом. Ти відчуєш, як ця енергія наповнить тебе і як можна взяти себе, взяти коврик і зробити енергетичну практику, не виходячи з дому. Я вже тобі розповідала, що наскільки важлива наша діафрагма, наш грудний центр, тому що з нього йде любов і в нього також заходить любов. І основним моїм таким проханням до тебе це буде дихати, а точніше видихати. І коли ти дихаєш звичайним собі таким вдихом-видихом, ти не робиш гучний видих, тобто ти не скидаєш емоції через видих. Тобто вже коли щось трапилось, вже коли в тебе повністю нема сил, вже коли ти розумієш, що так жити не можна, ти робиш що? Ти робиш ось так. Тому давай ми це будемо робити перед тим, ніж це станеться. І зараз ми робимо великий радіус вперед, в сторону, назад. В іншу сторону, вперед, в сторону, назад. І при цьому ти зараз будеш дихати. Вдих і різкий видих. І ось так ти можеш в одну сторону покрутитись і в іншу. Вдих, видих. Максимально з'єднуєш лопатки, максимально йдеш назустріч і назад видих. Також ти можеш робити це вперед, вдих і назад видих. Тобто ти розкачуєш себе і тим самим робиш цю енергію. Наступною вправою це буде, коли ми на коврику, на 4 точках, коліна і руки будемо також вчитися. Це такий інший рівень, такий більш складніший level, але я думаю, ти його зрозумієш, я тобі зараз поясню, і в тебе все вийде. І зараз ми спробуємо цю вправу зробити разом. Тобі потрібно сісти. Так. Якщо потрібно забрати, прибрати волосся, я заберу, щоб ти краще бачила мене, як я виконую цю вправу. І нахилитися вперед, трішки ногами відійти, щоб в тебе був чіткий кут. І дивись, наступна твоя дія, ти робиш видих прямо в долоні.
І округляєшся. Підтягуєш животик, тобто твоя енергія, вона насправді є в животі, в грудях, в діафрагмі, в голові, всюди. І зараз ми її вивільняємо. Тому ми робимо вдих, з'єднуємо лопатки і лікті йдуть в сторони. Вдих, з'єднала лопатки і видих знову в долоні і втягуємо животик. Видих. Максимально підкручуй таз. І ось цю вправу також ти можеш зробити хвилину. Вдих, опускаємося, ліктики м'які, лопатки з'єднані і видих. А зараз спробуй через бока, от через сторони, максимально зробити ось таке велике коло. Ось тут попробувати свої кордони і піти вниз. Вдих, видих. Ось тут ця ручка працює, на який ти бік, та і сторона працює. І починаємо в іншу сторону рухатись. Тут зрозуміло, що вже все, вже дуже-дуже так на краю. І опустились. І не забувай дихати. Вдих, видих, вдих, видих. І наступний рівень, це вже такий level третій. Ми широко ставимо коліна для того, щоб лягти грудьми на коврик. І тепер твоє завдання обіпертись об лікті та долоні і зробити видих і надутись в ребра. Тобто дивись, зараз як це відбувається. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ця вправа, вона також дає зрозуміти, що ти можеш ось відштовхнути навіть когось, ти можеш рости, ти можеш збільшуватись та розширяти свій потенціал. Ручки можна зробити до себе, тому в ось такій вправі ти можеш побути, тому що твоя осанка, твій грудний відділ через те, що постійно ми в телефоні, хоче відпочити. Він прагне, щоб ти дала йому можливість вдихнути на повні груди. Тому чуй своє тіло. І коли чуєш ти його і воно тебе, ви будете разом жити в гармонії. І це дає ту саму енергію. Енергія, вона в тобі. Пам'ятай про це. До нових зустрічей в наших наступних програмах.